Визначаємо підмет і присудок у реченнях. Вправа. Спробуємо знайти підмет і присудок у поширеному реченні. На синьому небі світить яскраве весняне сонечко. Що відбувається у реченні? Яка дія? Світить. Це наш присудок. Підкреслюємо двома рисочками. Світить. А хто світить? Хто виконує цю дію? Це сонечко. Сонечко буде підметом. Підкреслюємо однією рискою. Оля на уроці малювання старанно малює велику червону квітку. Що відбувається? Що робить? Малює. А хто це робить? Хто у нас малює? Оля. У старому парку біля нашого дому ми граємось у мандрівників. Що відбувається? Що робимо? Граємось. Присудок підкреслюємо двома лініями. А хто це робить? Ми. Підмет підкреслюємо однією.